Психологічний порадник воєнного часу. Як пережити кризу та зберегти спокій. Психологічна допомога необхідна тим, хто відчуває стрес від щойно пережитої чи поточної важкої ситуації. Щоб бути готовим подолати будь-яку кризу самостійно, а також вміти надати психологічну підтримку іншим, необхідно керуватися такими правилами. Будьте поруч із людиною, яка потребує допомоги. Це допоможе відновити почуття впевненості та безпеки. Дотримуйтесь активного слухання. Важливо уважно вислухати людину, щоб допомогти їй пережити подію, що травмує. Поважайте та визнавайте почуття людини. Виявляйте турботу та надавайте практичну допомогу. Наприклад, корисно буде зв'язатися з кимось, хто може побути з постраждалим. Під час кризової ситуації людина може переживати плач або істерику. Як допомогти людині, яка плаче? Не залишайте постраждалого на самоті. Встановіть фізичний контакт із ним. Візьміть за руку, покладіть свою руку йому на плече або спину, погладьте по голові. Дайте відчути, що ви поряд. Періодично вимовляйте «так», кивайте головою, повторюйте за людиною уривки фраз, говоріть про свої почуття та почуття постраждалого. Не намагайтеся заспокоювати людину, дайте можливість виплакатися і виговоритися. Як допомогти людині, якщо в неї істерика? Ознаками істерики є надмірне збудження, безліч рухів, мова емоційно насичена, швидка, крики, ридання. Створіть за можливості спокійну атмосферу. Видаліть глядачів, необхідно залишитися з потерпілим наодинці, якщо це безпечно для вас. Несподівано вчиніть дію, яка може сильно здивувати, наприклад, гучно плесніть долонями. Говоріть із постраждалим короткими фразами і впевненим тоном. Після істерики настає втома, втрата сил, тож укладіть постраждалого спати. Піклуйтеся про себе і підтримуйте тих, хто поруч.